Тільки для інстаграму знімаємо кучу-кучу відео, щоб ви бачили, як ми це реально робимо. Ходім, покажу швиденько, що зараз е, робимо. Ось така баня з таким класним панорамним вікном. Вагонка липка. Збирається каркас. Дуже міцний каркас. Багато саморізів, все профарбовується, як завжди. Баня дев'ять на три з кімната відпочинку. І буде ще отака спальня. Вже хлопці занесли матеріал, зараз подивіться, який класний матеріал вибирає. Найкраще. І тут у нас буде кухонька і парна. Хлопці нічого не роблять цілий день, оце воно й не робиться.
Надо прищепку сюда якусь на козырек.
<laughs>
Ну да. Стуба.
Отак от вже зроблена підлога, подивіться, це все.
Надо виставити.
Хлопці дуже швидко будують.
А глянь, нема прищепки?
Все робимо як для себе.
Как капюшон.
І ходімо на вулицю, покажемо, що ми зараз відвантажуємо.
Степлер. Степлер. У мене в бані лежить.
Так давайте степлер, я тебе прибью.
Давай я тебе приб'ю.
Вже банька підготовлена до відвантаження, там стоїть фура. І зараз вона поїде на Рівенщину. Дякую.